Всім привіт, з вами Ender Ghast, та сьогодні в нас Cuphead. Таке буває рідко. Я ніколи таке ще не грав, не записував. Я вже зайшов та поміняв настройки на те, що мені удобно. Трохи собі заберег там всякі атаки, все таке. Але тут навіть є кілці, тому, будь ласка, поставте лайк. Так, і давайте почнемо нове. Ну, давайте Cuphead, класика. Поїхали. Ого. Так, один раз в міфічному місті було два брати, яких звали Cuphead та Макмен. Поїхали далі. В один день вони знайшли казино дьявола. Вони зробили ставку, ставка зіграла. Потім дьявол приложив ставку на дуже велику суму. Так. Cuphead кинув. Макмен ну, говорив, щоб Cuphead не робив цього, але Cuphead не було, ну, але це було дуже пізно. Ставка не зіграла. Дьявол просить їх віддати свої душі. Вони просять, що ні, будь ласка, не треба, не вбивай. І дьявол говорить, що, ну, щоб вони дістали душі других должників та вигнав їх туди. Та Cuphead сказав, що треба йти. І тут починається геймплей. Кстати, тут такий прикол, що тут ми скипнемо, тому що я нічого тут не зрозумію. І я хочу кое-що розказати. Це дуже прикольна гра. Вона заснована на боссах. Прикол. І зараз підемо в тутор. Так, поїхали. Зажми вниз, щоб присісти. Ну, це ми вже тестували.
Нажми Space, щоб пригнути, нажми Shift, щоб дештитися. Нормас. Нажми вниз та Space, щоб вниз. Нормас. Нажми P, щоб шмаляти. О, прикольно. Нажми це, щоб ти не міг рухатися. Так, та давайте сюди ось постріляємо та ось так от зробимо. А можна нажимати на розові об'єкти. Отак от. Отак от та отак от. Якщо ось так ось робиться, то ми померли. Прикол. X суператака на Q. Ось так ось. І монетка. Моя. <laughs> Та вихід. Виходимо. І так, оскільки ми пройшли тут door, можна вже йти виходити <laughs> з дому. І тут вже починається сам геймплей. І давайте поговоримо з Янусом, що він там говорить про щось і дає нам три золоті монетки, які ми можемо, думаю, потратити в магазині. Чому б і ні? Welcome. І я думаю, краще всього купити це, але я ним не вмію користуватися. Я колись пробував це, але мені не фартануло, тому давайте виберемо оце ось. Покупаємо та нажимаємо Escape, щоб попрощатися з цим челом. І він нам говорить, як це поміняти. Ми нажимаємо Shift та міняємо все, як хочемо. І давайте победимо свого первого боса. І я буду це проходити на Simple. Якщо хочете, щоб я це пройшов на харді або на експерті, то лайкнути, що поділити.
A brawl is surely brewing.
Так.
And begin!
Поїхали. Оп. Оп. Ой, я настільки складно. Давай. Помри. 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 Опа. Нормас. А. А.
Ну, я зрозумів.
Here's a real high-class bout.
Поїхали.
Now go!
Так. Я в ці ігри вже ретрі. <laughs>
This match will get red hot.
Ладно, давай seriously.
You're up!
Так. Так. Так ото. На нафіг. Ти. Так, ось так ось. Вбиваємо його. Ой. Ой. Давай, помри ти вже. Так, він помер, він помер. Все, друга фаза. Опа, привіт. Давай, одразу всі супери. Що? Так.
Что ты работаешь? Хочешь
Надо выходить замуж.
Надо Вот давайте сразу смотреть, почему он стоит вот так вот, открытый, и если
Ты?
Я его сегодня вообще не видел. Значит, был кто-то из этих.
Так, давай.
Я вообще
Так, є.
22.
Так.
Я не был на кухне вообще.
Давай ще трохи. Так. Я зробив. Ахахаха. Це я. Так, і що далі? О.
Ровно
Так. Так. О, Б. Це нормас. Це нормас.
Я буду на работу.
Так. То тут відкрилося нове містечко, куди можна піти. Не знаю. Так. Ай. Ну, сюди не можна поки що. А, давай на цьому закінчимо поки що, тому що ми побідили першого боса, і це вже досягнення. Та потім буде нові серії. Тому давай. До побачення. Менюшка
В принципе, сейчас
та
ее уже тоже.
ББ.
Хорошо.